Хочете, щоб державна мова поширювалась на теренах нашої країни? Цьому може сприяти кожен, почавши з себе. Для цього достатньо дотримуватись десяти простих правил. Отже, до вашої уваги проєкт, який допоможе популяризувати українську мову.
Правило номер один. Говори українською мовою в ліцеях, в транспорті, в громадських місцях і ніколи не переходь на іншу мову, окрім розмов з іноземцями.
Правило номер два. Налаштуй мову сайтів та техніки. Обирай українську в інтернеті, різних соцмережах, вебсайтах. Налаштуй телефон українською мовою.
Правило номер три. Пиши українською. Пиши українською паперові документи, смски та електронні листи.
Правило четверте. Шукай українською. Налаштуй мову сайтів на українську і читай лише українською.
Правило п'ять. Спілкуйся українською з владою та сервісними службами. При відвідуванні державних установ розмовляй українською, щоб популяризувати її.
Правило шосте. Підтримай українську культуру та медіа. Обирай лише український контент. Дивись фільми українською та перевіряй, чи вони віддубльовані українськими студіями.
Правило номер сім. Бережіть українське, бережіть українське, говоріть з дітьми українською мовою, читайте казки на українській мові та говоріть на українській мові.
Правило восьме. Твори український простір. Роби щось від себе, щоб змінити ситуацію на користь української мови.
Правило номер дев'ять. Запроси всі інших робити те саме та поширюй цю інформацію серед якомога більше людей.
І десяте правило. Шануймо, пишаймося своєю солов'їною мовою, адже вона буде лише тоді, коли існуватимемо ми як народ.